Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вам різні новинки, прикрас з натуральними самоцвітами, а також нагадаю декілька прикрас, які ще є у наявності. Перший чудовий комплект – барочні перлини. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що рідкісна ситуація, коли в комплекті каблучка сережки та кулон. Всі намистинки, всі перлинки різного розміру, натуральні барочні перлини. Отже, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки три і дев'ять грами. Перлинки п'ятнадцять на чотирнадцять міліметрів. Тут дівчата плюс-мінус указую пів міліметра, тому що вони різні. Сережки на англійському замочку, перлинки відкриті, вага сережок сім і чотири грами. Кулончик має вагу три і сім грами, вушко п'ять на шість міліметрів. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І вартість всього комплекту три тисячі двісті гривень. По перлинкам дуже такий виявився популярний комплект. Є один в мене ще в наявності з перлинками, чорні перлини. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, діаметр перлинок вісім міліметрів. Вага каблучки три грами. Сережечки. Також англійський замочок, перлинки відкриті, вага сережок чотири і два грами. Такий надзвичайно ніжний комплект, їх було, а, ну так, чимало. Залишився останній саме комплектом. Вартість комплекту тисяча чотириста гривень. І є з комплекту окремо каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною, діаметр камінчика вісім міліметрів. Вага каблучки три грами. Вартість п'ятсот гривень. Камінчики завжди скрізь відкриті. І в каблучках, і в сережках.
Ще один, одна надзвичайно цікава каблучка. Барочна перлинка, вона така коричнева. Родохрозит та гранат в кабошонах. Розмір вісімнадцять і сім. Вага каблучки сім і шість грами. Загальна площа двадцять чотири на двадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Зворотній бік. Отже, по перлинкам, напевно, що все. Далі, що хотіла показати, браслет. Був такий в мене браслет з адулярами. Тут мікс камінчиків. Аметисти, цитрини, гранати, празеоліти. Всього вісім камінчиків. Покажу вам зворотній бік. Замочок карабін. Такий ніжний, ніжний, ніжний. На невеличку дівочу ручку на об'єм шістнадцять з половиною сімнадцять сантиметрів. Вага браслету вісім з половиною грамів. Камінчики всі в огранці, до речі. Розмір камінчиків одинадцять на дев'ять міліметрів. Форма трошечки може бути різною. Бачите, гранат тут, тут трошки вужчий, тут ширший. Тому пів міліметри може бути а, різниця в розмірі. В середньому одинадцять на дев'ять міліметрів розмір камінчиків. Вартість такого браслету дві тисячі чотириста гривень. Ось такий. Далі наступне. Новий комплект з малахітами. Такий комплект, напевно, що так краще будуть полосочки видно. Такий комплект ще не показувала. Комплект з малахітами, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки шість грамів. Малахіти вісімнадцять і два на тринадцять і три міліметри. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок одинадцять грамів. Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень.
Маю окремо каблучку, менший камінчик. Зараз покажу окремо її. У розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки п'ять і три грами. Малахіт шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча двісті гривень. І є ще з минулих закупів, ну дуже цікава форма комплекту. Трикутна форма, комплект з малахітами. Каблучка в розмірі вісімнадцять і вісім. Сторона трикутника дев'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки шість і шість грами. Сережечки, англійський замо-, англійський замочок, відкриті камінчики. Вага сережок одинадцять і чотири грами. Вартість такого комплекту три тисячі триста гривень. І маю ще декілька браслетів з малахітами. Браслетів завжди привожу багато, бо <laughs> сама їх дуже люблю. Дві форми, більший <clears throat> та менший. Браслетики на об'єм зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Всі на резиночках, добре тягнуться. А, так, в більшому, в ширшому браслеті сегменти шістнадцять на тринадцять міліметрів, в меншому дванадцять на вісім міліметрів. Вартість таких браслетів тисяча шістсот гривень, таких тисяча двісті. Залишилось всього декілька. Натуральні малахіти. Далі каблучка з хризоколою у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки вісім і дев'ять грами, майже дев'ять грам. Камінчик двадцять чотири з половиною на сімнадцять з половиною міліметрів. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. І останнє на сьогодні, що хотіла вам показати, неймовірний кулон з мережевним агатом. Блакитний мережевний агат. Ну, вживу він настільки яскравий, чудовий колір, дуже приємний. Отже, вага одинадцять і вісім грами, діаметр тридцять міліметрів, вушко шість на шість міліметрів. Вартість такого кулону дві тисячі гривень. Зворотній бік камінчик відкритий.
Ну, а в мене на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Всім спокійних та мирних вихідних. До зустрічі на каналі!